Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бетринець, а передовсім про таке. Місце, де можна пережити блекаут. Рятувальники розповіли, як працюють пункти незламності на Черкащині. Нове життя після війни. Історія про ветерана, якому допомогли у цьому на рідному підприємстві. Оновлять громадський транспорт. Черкаський виконком ухвалив рішення про закупівлю нових тролейбусів. Доба на Черкащині розпочалася з повітряних тривог. По ворожих цілях працювали сили та засоби П П О, інформує начальник О В А Ігор Табурець. У нашому небі в результаті знешкодили три російські Б П Л А. Минулось без потерпілих. За попередніми даними, руйнації від падіння уламків теж немає. Пункти незламності – місце, де кожен може зігрітись, зарядити телефон і скористатись інтернетом у разі тривалих відключень. Як вони працюють і що варто знати, дізнавалася Анна Могильна.
Пункти незламності почали працювати від початку повномасштабного вторгнення. Нині на Черкащині рятувальники розгорнули їх двадцять дев'ять. двадцять вісім із них підпорядковуються Головному управлінню Де Ес Ен Ес області. Ще один діє на базі Національного університету цивільного захисту населення.
У пунктах незламності люди можуть перечекати відключення світла, можуть підзарядити свої мобільні пристрої, зігрітися, випити чаю, отримати первинну домедичну допомогу, можуть прийти сюди з дітьми, можуть відпочити. Тобто тут є всі умови для того, аби комфортно перечекати відключення світла вдома.
Заступник начальника рятувальної частини Дмитро Дзюба каже, на початку роботи мобільних пунктів за добу могло звернутися понад сотню людей. Нині працює стаціонарний пункт незламності, адже населення стало більш підготовленим до можливих блекаутів.
Наш пункт незламності працює, як і всі інші у нас по області. Все забезпечується за рахунок резервного живлення, генератори у нас, все працює, ми забезпечені тим всім необхідним, щоб люди змогли до нас звернутися в будь-який час, і ми надамо йому допомогу в обігріві або теплі енергії.
Пункти незламності оснащені всім необхідним для перебування людей під час відключень електроенергії та опалення. Тут є генератори, запаси питної води та теплі ковдри, а також можливість зарядити телефони та користуватися інтернетом. Крім того, Чергують рятувальники, які завжди готові надати першу допомогу та проконсультувати відвідувачів.
Пункт незламності у нас зазвичай забезпечується стандартним набором, який визначений постановою Кабінету міністрів України. Значить, генератори, резервне живлення, обігрівачі, електрочайники, набори для надання медичної допомоги, ну і, звісно, для одночасної зарядки і системи мережі Starlink. Да, у нас інтернет і можливо працювати і при відключенні світла у нас є вихід в мережу.
Зі слів Юлії Норовкової, у разі погіршення ситуації в області рятувальники готові оперативно розгорнути ще п'ять мобільних пунктів незламності, аби допомога була доступна для всіх, хто її потребує.
Зараз люди більш підготовлені, так і звернені з початку року до пунктів незламності Де Ес Ен Ес в Черкаській області ми не фіксуємо. Звичайно, якщо трапляється якась ситуація, ми в жодному разі ніякій людині не відмовляємо, ми надаємо допомогу. Рятувальники чергують тут, вони знають, де що знаходиться, яка саме допомога необхідна людині при зверненні.
Пункти незламності й надалі продовжують працювати, щоб надавати допомогу у разі блекаутів. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
Затримано довірену особу злодія в законі, яка утримувала та передавала йому кошти з общака. Подробиці у відео Національної поліції України.
Йдеться про положенця, другу особу після злодія в законі. Після того, як лідер злочинного світу вимушено залишив країну, усі справи передав своїй довіреній особі.
Лідер злочинного світу контролював на території України тюрми через смотрящих. Саме вони збирали гроші для поповнення так званого воровського общака з азартних ігор. Щоб увійти в гру та отримати наркотики, засуджені платили три тисячі гривень вхідних. Це була єдина умова для отримання дози, а подальша гра відбувалася вже у борг. Після цього виплата коштів також йшла до общака. Розуміючи наслідки після прийняття антиворовського закону, вор у законі залишив Україну, а всі справи передав своїй довіреній особі, зокрема й тримання общака. Йдеться про сімдесятирічного авторитета, який першим в Україні отримав статус положенця другої особи після вора. За його плечима понад тридцять п'ять років перебування у місцях позбавлення волі за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів на території України та Ер Еф.
Так же самое, как в прошлый раз. У меня подарок этот у меня.
А, ты имеешь в виду это, сатана?
Да, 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 да.
На входной прислал триста долларов.
А, спасибо. Через Western Union.
Ну да, перекинул уже, да.
А сколько спасибо. триста тридцать. Приходит, черные деньги забирать у меня. Мне проносит деньги для, для него там много что.
Раз на три місяці смотрящий за общаком у колонії передавав зібрані кошти своїй довіреній особі та положенцю, а далі гроші потрапляли до вора в законі. Сума злочинних надходжень лише зі Старобабанівської колонії коливалася від трьохсот до п'ятисот тисяч гривень.
Потому что надо собрать тысяч триста, короче. Вообще я хочу собрать, ребят, по-быстрому хотя бы до февраля пятьсот тысяч как раз. Если будет пятьсот тысяч, все.
Что там за посылка с Бабанов?
Пришла, она пришла?
Пришла, что там?
Иди забирай, там список черные, давай забирай, иди.
Поліцейські з залученням працівників кінологічного центру поліції Києва провели обшуки за місцями проживання фігурантів у Києві та Київській області, а також на території державної установи Старобабанівська виправна колонія. Вилучили понад п'ятсот сорок тисяч гривень, наркотики, психотропи та чорнові записи щодо збору та розподілу коштів воровського общаку. На підставі зібраних доказів слідчі поліції оголосили підозру так званому положенцю, утримувачу общака, так званому смотрящому Старобабанівській виправній колонії та його довіреній особі. Максимальне покарання за інкримінованими статтями становить до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Заходи з викриття проводилися за участі працівників оперативного відділу та сприяння керівництва державної установи Старобабанівська виправна колонія під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України.
У селі Колодисте Уманського району двадцятишестирічний водій автомобіля «Део Нексія» не впорався з керуванням, в'їхав у металевий паркан та заїхав на територію приватного домоволодіння, де скоїв наїзд на жінку, яка в той момент перебувала на подвір'ї. сорокадворічна потерпіла дістала несумісні із життям травми. Керманич не травмувався та пройшов перевірку на стан алкогольного сп'яніння. У його крові виявили один цілих нуль шість проміле алкоголю. Слідчі повідомили чоловіку про підозру. Він повернувся з пекла війни і знайшов себе в мирному житті. Такі історії вже не рідкість в реаліях військового сьогодення. Особливість шляху відновлення ветерана з Канівщини в тому, що йому допомогли на підприємстві, де працював до війни. Ем ха пе не лише дало можливість реалізувати себе з урахуванням стану здоров'я після поранень, а й знаходить ресурси для повноцінної реабілітації захисника. Детальніше в наступному сюжеті. Олександр Пустовіт розпочав свій військовий шлях від початку повномасштабного вторгнення. Був у різних гарячих точках російсько-української війни. Має багато бойових побратимів та спогадів, якими не дуже любить ділитися. Завершити службу довелося навесні двадцять третього за станом здоров'я. Після цього почався тривалий шлях відновлення. Каже, що воно було б неможливе без підтримки на роботі.
Коли пішов в армію, практично кожного дня мій керівник, там, де я працював, виходив на зв'язок. Я був впевнений, за мною збережена робота, за мною збережене місце. І мій керівник, ну, до армії він такий був строгий, требовательний.
Коли пішов в армію, він перейшов із статусу начальника в статус друга. Тому я був впевнений, мені куди вертатися, за мною все збережено, мене поважають, мене зустрінуть.
На Миронівській птахофабриці ветеран шість років. До служби працював робітником очисних споруд. Колеги кажуть, що завжди був відповідальним і дисциплінованим, але не боявся виявляти ініціативу. Навіть війна не змогла змінити риси характеру воїна. Про те, щоб так було і надалі, піклуються колеги захисника.
Він яким ходив, таким і прийшов, він відкритий, життєрадісний, скажімо так, я не помічаю якихось з нього таких змін. Можливо, став мудріший, можливо, став трошки, трошки такий, ну, як сказати, не закритий, а більш осторожний, да, там, обережно в своїх висловлюваннях, але щирий, відкритий. І ми повинні всячески допомагати ветеранам, особливо на місцях. Да? Якщо колектив підтримує людину, то людина, скажімо так, повертається більш повноцінно і, мені здається, якихось травмувань після цього періоду військового у них буде набагато менше.
Після відновлення Олександр повернувся на рідну птахофабрику. Але після поранень воїн не може за станом здоров'я робити те, що до війни, тому довелося вчитися, щоб перейти на іншу посаду в установі. Зараз він інженер з охорони праці. До роботи, як і раніше, ставиться з відповідальністю та вже військовою дисципліною.
Це робота з документацією, це періодичні обходи, спостерігання за роботою працівників, тому для нього умови якраз підходять. Але для наших працівників умови створюються. На, наразі всі сто відсотків працівників, які до нас влаштовувались або повернулися з війни, працевлаштовані. Ті, кому потребувалася зменшена навантаженість по праці, або якісь особливі умови, для них створювалися саме додаткові робочі місця.
Історія Олександра аж ніяк не унікальна на підприємстві. Корпоративна політика з підтримки ветеранів М Х П «Поруч» активна і багатоаспектна. Наразі понад дві тисячі дев'ятсот військових співробітників М Х П на фронті. За три роки російсько-української війни підприємство виплатило більше два і сім мільярда гривень заробітної плати мобілізованим працівникам. Підтримали сто десять бізнесів військових ветеранів та їхніх родин у межах грантових конкурсів «Роби своє» та інших. сто сорок соціальних ініціатив для військових та ветеранів, а понад дев'ятсот ветеранів вже повернулись до мирного життя і працюють у М Х П.
Програма М Х П «Поруч» створена для підтримки наших військових та їхніх родин не на словах, а на ділі.
Вона включає в себе це забезпечення наших військовослужбовців амуніцією, іншим військовим спорядженням та іншою потребою. Також включає в себе лікування, реабілітацію, психологічний, юридичний супровід. Звертається увага на професійну адаптацію наших демобілізованих працівників. Так як і у випадку з Олександром, була можливість переведення на іншу посаду і є можливість створення нових робочих місць. Ми переконані, що вдячність до наших військових має проявлятися саме в конкретних діях. Тому ми допомагаємо, підтримуємо їх і завжди поруч.
На війні поняття підтримки та взаємодопомоги набувають особливого значення. І якщо українці, яким не довелось брати участь в бойових діях, прагнуть говорити з ветеранами однією мовою, вони мають навчитись у воїнів розумінню цих понять. Наприклад, так, як це робить соціально відповідальний бізнес під назвою Ем Ха Пе. Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу ILDANA. Нові тролейбуси планують закупити у Черкасах. Відповідне рішення ухвалив виконком. Старі тролейбуси хочуть замінити на енергоефективні, зокрема з автономним ходом. Оновити парк мають завдяки кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку, повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Синоптичну ситуацію Черкащини визначає тилова частина циклону, який виявив себе помірними та значними дощами. По області лише за добу випало десять-двадцять міліметрів, найменше на Жашківщині п'ять міліметрів, а найбільше в Смілі тридцять три і чотири міліметри дощу. Зараз циклон вже відійшов за межі нашої країни. Натомість посилюється вплив антициклону з Європи. З північного заходу поширюється більш прохолодне повітря, в якому вдень формуватимуться вторинні холодні фронти. Тому, за прогнозом Черкаського гідрометцентру, у четвер, тринадцятого листопада, очікується хмарна з проясненнями погода, невеликий дощ. Температура вночі один-шість градусів тепла, вдень шість-одинадцять градусів тепла, у Черкасах вісім-десять градусів, без опадів. У давнину цього дня відзначали свято рибалок. У народі казали, хороший рибалка має за клюванням знати, що рибу сазаном звати. А ще наші пращури цього дня прислуховувались до снігура. Якщо він свистить, незабаром зима буде. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!